Друзі, і давайте з вами ще запишемо такі слова, як 무엇. 무엇 – це перекладається як що. 무엇 – що. Це таке питальне слово 무엇 – що. Тут, до речі, в патчімі пишеться «с», але ми її читаємо як «т», тому що далі немає ніякої голосної. Якщо ми на корейській мові хочемо спитати, що це, то нам необхідно до ось цього слова 무엇, що, додати питальне закінчення імніка. І у нас вже вийде ось так. 무엇입니까, 무엇입니까. Це буде перекладатися як що це. І зверніть увагу, що ось тут ця літера С, яка стоїть в патчімі, вже читається як «щ». Тому що через те, що додався новий склад далі на голосну, ось ця літера С вже при вимові переходить на той склад, на ось цей склад. І так як там у нас стоїть далі літера І, то ми С читаємо як «щ». Пам'ятаєте це правило, що коли С стоїть перед І, ми її читаємо як «щ». Тобто тут ми вже будемо С цю читати як «щ». 무엇입니까? Спробуйте сказати. Так, 무엇입니까? Молодці. Наприклад, якщо я на корейській мові хочу спитати, що це, я скажу ось так. 무엇입니까? Що це? І у відповідь мені скажуть, це фотографія. 사진입니다. 사진 – це фотографія, можна собі це слово записати. 사진 – фотографія. І бачите, до фотографії тут вже додали стверджувальне закінчення імніда. Що це? Це фотографія. 무엇입니까? 사진입니다. Далі, це стілець, я хочу спитати, що це? 무엇입니까? І у відповідь мені скажуть 의자입니다. Це стілець, 의자입니다. Далі, давайте запишемо ще одне слово нуку. Нуку. Нуку перекладається як хто. Нуку, хто. Якщо ми до нуку додамо закінчення імніка, питальне закінчення імніка, то у нас вже вийде нуку-імніка, нуку-імніка. Спробуйте повторити. Добре. І нуку-імніка вже може перекладатися як хто це, або хто ви, хто він, хто вона. Ми це запитання будемо ставити, коли хочемо дізнатися, хто ця людина. Наприклад, ось тут у нас є вчитель. Ми питаємо «Нуку-імніка, хто це?» І у відповідь відповідаємо «Сонсенімімніда», «Сонсенімімніда» – це вчитель. Або тут є таке запитання «Нуку-імніка, хто це?» І у відповідь кажуть «Опа-імніда». Опа – це старший брат для дівчинки.
Це може бути не тільки рідний старший брат, це може бути якийсь взагалі хлопець, який старше вас, якщо ви дівчинка, і ви можете на нього казати опа, ви можете до нього так звертатися. Тобто це не обов'язково ваш родич буде. 오빠입니다 – це старший брат, це мій опа, наприклад, ми можемо сказати. Запишіть собі в зошити для граматики обов'язково ось це 무엇입니까, що це, та 누구입니까, хто це. І давайте з вами зробимо вправу з цим. Дивіться, у нас тут буде така вправа, де вам треба або зробити запитання з 무엇입니까 або з 누구입니까, або зробити відповідь на запитання, тому що запитання тут вже є. І так, в першому у нас тут випущено запитання. Поставте відео на паузу та прочитайте відповідь. Так, тут кажуть 책상입니다. Як це перекладається? Так, це перекладається як це письмовий стіл. Тож, що вам тут треба спитати? Так, вам треба спитати, що це. І як ви це скажете на корейській мові? Спробуйте. Молодці, ви скажете 무엇입니까, 무엇입니까, і у відповідь ви скажете 책상입니다. Далі ставте на паузу, читайте ось цю відповідь. Добре, тут написано 회사원입니다. Як це перекладається? Пам'ятаєте 회사원? Хто це? Так, це офісний працівник. І яке тут вам запитання треба поставити? Спробуйте одразу сказати на корейській мові. Так, вам тут треба сказати 누구입니까, 누구입니까, хто це? 회사원입니다. Це офісний працівник. Молодці, друзі, далі. Третє, тут у нас є запитання, прочитайте його. Так, 무엇입니까, 무엇입니까, тобто тут питають, що це. І дивіться, тут у нас словник. Словник давайте запишемо, це буде 사전, 사전, запишіть собі. 사전 – словник. І як ви скажете, це словник, спробуйте самостійно. Молодці, ви скажете 사전입니다, 사전입니다. Далі давайте зробимо четверте, прочитайте запитання. Так, 누구입니까? Як це перекладається? Так, хто це? І тут у нас учениця. Але давайте ми замість учениця скажемо однокласниця. Учениця у нас вже було слово, давайте запишемо нове. 반 친구, запишіть собі 반 친구. Це однокласниця. 반 – це як клас, 친구 – це друг. 반 친구 – однокласниця, як подруга, друг з класу. Що ж, ставте на паузу і зробіть відповідь. Так, ви скажете 반 친구입니다, 반 친구입니다. 누구입니까? Хто це? 반 친구입니다. Це однокласниця. Далі давайте зробимо ось тут запитання, але перед тим прочитайте відповідь.
Так, тут кажуть 공책입니다. Як це перекладається? Так, це зошит. Тепер зробіть запитання. Молодці, ви скажете 무엇입니까, 무엇입니까, що це? 공책입니다, це зошит. Наступне запитання нам треба зробити. Прочитайте відповідь. Добре, 가수입니다. Хто такий 가수? Так, це співак. Зробіть запитання. Добре, молодці, ви спитаєте 누구입니까, 누구입니까, хто це? Вам вже треба тут спитати, хто це. І у відповідь сказати 가수입니다. Далі прочитайте наступне запитання. Молодці, 무엇입니까, що це? Далі вам треба відповісти з цим предметом. Як ви скажете? Молодці, ви скажете 볼펜입니다, 볼펜입니다. Це ручка, 볼펜 – ручка, і ми додамо 입니다 закінчення стверджувальне. Це ручка. І останнє запитання прочитайте. Так, 누구입니까? І зробіть відповідь, скажіть, це повар. Молодці, ви скажете 요리사입니다, 요리사입니다. А давайте тепер зробимо невеличку розмовну вправу. Тут ви вже не будете бачити відповіді, вам треба буде їх придумати самостійно. Я буду показувати на картинку і питати у вас, або хто це, або що це. А вам одразу треба на це запитання буде відповісти. Ось я показую на цього хлопця і питаю, 누구입니까? Як ви мені відповісте? Так, ви можете сказати, що це студент. Ви можете сказати 학생입니다, 학생, 학생입니다. Далі я показую ось сюди і питаю 무엇입니까, 무엇입니까, як ви відповісте? Молодці, ви скажете 책상입니다, 책상입니다. Далі я показую сюди і питаю 무엇입니까, 무엇입니까? Так, ви скажете 문입니다, 문입니다. Це двері. Я спитала, що це? Ви кажете, це двері. Далі я показую на цього чоловіка. 누구입니까, 누구입니까? Відповідайте. Так, ви скажете 선생님입니다. Молодці. Далі я показую сюди. 누구입니까? Відповідайте. Добре, ви можете сказати тут 친구입니다, це друзі, тому що їх там декілька, вони якось граються, жартують, скоріш за все, вони 친구, вони друзі. Ви можете також сказати 학생입니다, вони студенти. Ви можете навіть сказати 남자입니다, вони чоловіки. Яка вам відповідь перша спала на думку, таку можете і сказати. І останнє, я у вас питаю, 무엇입니까? Відповідайте. Молодці, ви скажете 의자입니다, 의자입니다.